Да, конечно. Пішов у ліс по гриби з відпочинком. Добре, такий дощ іде. Треба скоріше це збігти сюди. Що це готель? Добре. Фух. Вроді сильно не намок. <clears throat> Є хтось? Гоу. Є хтось? Добрий вечір. А. Лякали мене. Добрий день. Добрий день. Ви що, хочете зняти у нас номер в нашому готелі? Так, хочу зняти. У нас безплатний готель, так що заселяйтесь в будь-який номер. Добре. Ось мене крутить трошки. Добре. Я пішов. Ще мені не спиться поки. Сяду, посиджу. Як це відгорнути? Опа. Така гроза пішла. Цікаво, чому вони ще типу не закриті? Хоча це ж готель. Що я там назбирав? Ага. Ну, 14 грибів нормально. Окуляри майже розрядилися навіть це ночного бачення, що я їх не використовую, да. Пішов, звичайно, що в ліс, по гриби, на полювання, на рибалку, це все. Та, а що тут щось є? Немає. Нічого. Нічого, нічого. Нічого немає. А можна про... А де він є? Зник кудись. Добре, я сам прогуляюсь сюди. Не буду заходити в якесь повне складське приміщення. Картина. Так, це писання, вона. Ай, так круто, тут ще не знаю що. Тут якась походу кімната крута, ну-ка. Опа. Мені показалось, чи... Добре, зараз. Балкон є? Та ні. Чекай, що це за малюнок таке? Можна буде якось розпилити. Якраз є запальничка і входу в кімнату того типа. На місці його там знизу нема. Що за кімнату, то його там теж нема. А де він?
А може на третього? Го. Немає його. Це якийсь банкетний зал. Прикольно, потім подивлюсь. Гроза ще вийде, но мене тривожить одне. Ну-ка, в мене тут є труба. Та. Ворота не закриті. Коли я сюди йшов, вони були відкриті. А що таке? Добре, добре. Опа, акуратно. Незручно це сходи. Думаю, все-таки один раз впав. А, може він тут? Нема. Дивно. Дуже дивно. Я скоро вже світанок, я потім А ні, потім посплю. Я хочу їсти трошки. Сяду, що в мене тут є. Поїсти. Курочка. Пару хвилин тому ще хотів їсти, зараз вже не хочу. Може, окуляри візьму, подивлюсь. Хоча вже день. Нащо їх. Ой. Опа. О. Та хто такий? Це мені здається, чи... Сталося, певно. Я вийду ліпше, бо не буду виходити. Піду ліпше на другий поверх. А, дощ закінчився. На ворота закриті. Піду провірю їх. Спробую відкрити, що ли.
А. Ай! Це що ти? Це хто такий? Що? Це що було? Мені здалось, чи... Це якісь скелети? Що? А! Що? Я не розумію. Де я? Чекай. Точно не сплю. Ай. Ні, ай, себе вщипив, не сплю. Це саме гірше. А де я тоді? Що це за якийсь? О! Альберт. Що це за куча якихось маленьких цих? Не знаю. Якийсь дім з башнями. Машина. Причому воєнна. І тут теж намек. І тут теж багато цих тварин. Походу так, якесь таке відчуття, будто тут давно нікого не було. Якісь ліжка. Шість ліжок. Підйом. А, це сюди підйом. Скриня. Ну-ка. Нічого не. А тут так, що у нас? Тут якась кабін. Тут якесь відчуття, ніби це кабінет. Годинник. Тут що? Тут дрова. А, для пічки. А тут? Опа! А це нам потрібне тут теж. Хоча б броня. Якщо якась ця броня, типу, наприклад, проклята. Я навіть не подумав її вдів. Ну та. Це що таке ще? Їжу, це візьму, це. Головне інструменти взяти. О, я знаю, що я зараз зроблю. Труба. О, це мені теж потрібно, їда, інструменти. Труба. Добре. Знову ці яйця. Це якийсь, правда, кабінет.
Ну, похоже, в принципі, на кабінет. А що на другому поверсі? На другому поверсі теж якась кімната. О, ліжко! Якщо я тут надовго, то явно це буде моєю кімнатою. Годинник є. О, на телек. Ну-ка, що по телеку? Нічого. А тут? Тут теж нічого. О, тут видно базу. Я і того, Олега. І тут що? Тут нічого. Якийсь паркан великий. А тут? О. Якась їдальня ніби. Ну та. А тут що? Тут теж їжа. Ще ці малі-малі. О. О, якийсь прохід, добре, зараз подивлюсь. Тут теж якась кімната. Опа, ага, це ці во. Їжа, а, коротше, їжі в мене багато. Надовго стане. Ага, і це у нас. Так, це у нас це. І мені тепер цікаво, що там за прохід. Це мені прям цікаво. І тут же ці є. Якісь, походу, якісь відчуття, ніби це якийсь ізольований бункер. Но щось не дуже він ізольований. Буде, коротше, що походу, це просто якийсь бункер на всякий випадок. Всякі бібліотеки, бутилка, ліжко. А тут, походу, був вихід, але він тепер, ну, він запаяний. Пічка, якийсь верстак, скриня. В скрині нічого. Телек, якісь листочки. Я не розумію, що там написано. Якісь, і то видно, що це старі, старі, якісь дуже-дуже старі. Угу. Ну, коротше, якщо якийсь, коротше, капець, то це буде Степан. Ні, Степан, ти тут. То я вилажу. Опа. А тепер я хочу сюди. Хоч, як я поняв, їдальню. Їжі кучу, але я її іменно цю не буду їсти. Та що в сундуку буду. Оці от. Цю не буду, бо я не знаю, скільки вона там стоїть, чи вона добра взагалі, чи це може це взагалі манікен. Що? Ну-ка, мені там.
Що? Це ще що таке? А це що? А! Квадратики якісь? Якісь квадратики. Ну-ка. Вони показують на тварин, походу. Ну тут тварин нормально. Ну-ка. Опа. І саме головне, що в мене речі пропали. Це тільки що поняв. У мене всі речі пропали. Угу. Тільки ті, що я тут знайшов. Угу. Це якийсь тут виїзд. Як я поняв, зрозумів. Ну-ка. Ай! Пав тут. Ну-ка, я хочу накопати землі і пробувати на ці от залізти. Ай, не хочу, коротше, це робити. Механізми якісь. Прохід. А тут важіль. Ага, походу рычаг, який це відкриває так же, як і тут. Ну, туди я не сильно поки хочу. Бо цей хвіст показує, що там якісь і більші тварини, які ці роги. Це все, мені треба. Я пішов знову на ту віранду. Мені треба подумати, що взагалі сталося. Я був в лісі на відпочинку, типу, на рибалки, на відпочинку. Пробув там пару днів. Прийшов в якийсь отель. Дивний, до речі, дуже. Взяв там номер, тим, якраз він, типу, безплатний був. Це одне з самих дивніших. І так що я в нього взяв номер того типа. Потім походив трохи по тому отелю. І вийшов на двір, і там були якісь монстри. Чи що? Там якийсь хтось підірвався, стався вибух, і я падаю і відчуваю, що я вже лечу і приземляюся ось там. Угу.
О. Ну-ка, мені здається, чи це? Це сліди від машини. Значить, її недавно використовували. А хто? Я єдиний, кого я тут поки бачу. Ой, головне не випасти. Бо ногу я не хочу ще раз підвернути. Бо ладно. Ай! Ладно. Ой, хочу дещо спробувати. Иди сюда. Степанчик. Опа! О, поехали. Порш. Порш Каен. Порш. Порш Каен. Поехали. Порш. Порш Каен. Джин-джин-джин-джин-джин. Степан, в поворот не заходи. Зараз не зайдеш в поворот, куда ти так топишь, не топи, привыкни к аппарату, не топи так, а ты топи, топи, тапочка в пол. Короче, ой. Ты топи, топи, тапочка в пол. Інколи так можна розважатися. Дерево. Я не буду тут що чіпати. Тут що у нас? Блоки. Там, не знаю. О, тут теж речі. Морква, ріг, мрія. І картоплю можна буде посадити. Треба. О, і вода є, добре. Ну-ка. Можна буде посадити, так що я з голоду вже не вмру. Ну-ка. Що там за горнутою? Мрія. Ну, таке собі. Ну, мене більш цікаво, що там. Ладно. Я вийду. Опа, походу. Та, це відкриваю, там щось старе поломилося, і надіюсь, машина робить. Хоча. Опа! Ха-ха-ха-ха. Пушку не буду перевіряти. Ну, поїхали! Давай. Ух, я виїхала. Лише поки її тутка. Бо я не хочу, вона дуже шумна. Я там когось вже бачив. Двох якихось великих цих во. Я сюди хочу. Буде безопасніше. Фух, залазим, залазим. Якісь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що це? О.